Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про понеділок, двадцять дев'яте січня, про енергії дня. Приєднуйтесь до каналу і будемо разом продовжувати захоплюючу подорож у світ зірок. Якщо вам важко адаптуватися до ситуації на новому місці, ви часто хворієте, невдоволені собою, сперечаєтеся, у житті часто відбуваються негативні події і немає приємних моментів щодня, сумуєте чи настрій змінюється кілька разів на день. Якщо є порушення сну, то в понеділок можливі емоціональні коливання. Дотримуючись рекомендацій дня, можливо гармонізуватися з природними ритмами. Приділіть увагу домашньому господарству, приготуйте щось смачненьке, влаштуйте сімейну вечерю або принаймні поспілкуйтеся з рідними по телефону, налагоджуйте зв'язки, контакти з ними. Також в понеділок можливо побути на самоті та наповнити свій внутрішній стан. Особливу увагу приділіть мамі та жінкам роду. Луна в Діві. Більше уваги приділіть дрібницям, але особливо не заглиблюйтесь, щоб не заплутатися у деталях і не втратити суть. Приділіть увагу здоров'ю, проведіть профілактичні процедури для тіла. вісімнадцятий лунний день до двадцяти сорока двох двадцять дев'ятого січня. Це період очищення зовнішнього та внутрішнього дзеркал. Наше тіло має особливість відображати навколишню реальність, і від того, чим наповнене наше внутрішнє дзеркало, залежить, яку енергію ми вбиратимемо. На нас чекає зустріч із символами та знаками, які прямо говорять про недоліки чи переваги. Сьогодні відкладені справи можуть нагадати про себе. Потрібно проаналізувати, наскільки гармонійно вписалися у реальність усі розпочаті справи та проекти, переглянути те, за що взяли відповідальність. Сьогодні з'явиться можливість попрацювати над помилками та виправити їх. Кожна подія сьогодні несе певний зміст. Випадковостей не буває. Всесвіт сьогодні підказує подіями, які відбуваються. Це лише символічні знаки, що натякають, на що варто звернути увагу і що потрібно змінити у своїй поведінці. Не лякайтеся побачити справжнє своє обличчя. У всіх є як позитивні, так і негативні якості, і навіть ті, яких ми не помічаємо в собі. Але іноді вони прокидаються і проявляються. І наше завдання – виявити, усвідомити, прийняти їх та опрацювати. Це день прояву добрих і позитивних якостей. Напружені аспекти останніх днів ще діють, але сьогодні є конфігурація, яка говорить про високий творчий потенціал дня, великий тригон. Це своєрідний щит.
Захист. Сьогодні багато хто, особливо земні знаки зодіаку, можуть відчувати почуття захищеності перед життям. Це дуже добре, але розраховувати на божественний захист не потрібно. Ніхто за вас не зробить роботу. Конфігурація може сприяти лінощам, тому краще не сидіти на місці і не чекати чудес. Сьогодні сприятливі справи пов'язані із земними благами, фінансами, ресурсами, землею. Важлива працелюбність та практичність у справах. Думки і дії потрібно спрямовувати на реалізацію задуманого, підходити до справ креативно, незвично, творчо. Інтуїція підскаже кращі варіанти, можливі несподівані, незвичайні ситуації. Сьогодні встигнете попрацювати та відпочити. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео.